Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо далі наше дослідження місії України. В минулому відео ми почали цей шлях, тільки торкнулися його і зразу ж, можна сказати, зупинилися на дивовижних співпадіннях, на співпадіннях, які можна пов'язати з народженням України. Це народження тривало майже 800 років, від часу зачаття, як ми тоді визначили, до передродових переймів і безпосередньо до народження. І ця тріада дат, коли це відбулося, дивовижним чином співпадає з історичними подіями. Тобто, якщо взяти до розгляду дві цифри, 1 і 9, то роблячи їх в різній комбінації, відповідно до кожної комбінації якась відбулася надзвичайно важлива подія, яка мала пряме відношення до народження України. І вже тільки з цього неупереджена людина може сказати, що так, це дивовижно, і наскільки дивовижно, що виникає питання, що, мабуть, світ все ж таки керований. В кого такі питання виникають? Для нас, людей, які займаються етнософією, таких питань не виникає. Ми твердо стоїмо на позиції, що світ керований, і саме з цієї позиції ми й проводимо наші подальші дослідження. Отже, якщо тріада дат, які визначають народження України, взяти за основу, тоді ми можемо намалювати U подібну криву, або, як ми називаємо це між собою, коромисло долі. Тому що, ну чому ми називаємо коромисло долі? Тому що знак зодіаку з Терезин в українській інтерпретації називається знак долі. І доля – це якраз і пов'язано з коромислом, навіть пісня така є. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Тобто коромисло – це і є терези. І тому можна називати цю споруду U-подібна крива, як ми це робили раніше, а можна її назвати коромисло долі, що ми будемо в подальшому і робити. Отже, споруджуємо знак цей коромисло долі, де точкою перелому або точкою рівноваги буде оця тріада народження України.
І якщо тут тепер намалювати U подібну криву або коромисло долі, то отут оця точка перелому, це буде момент народження України або процес народження України. Це не момент, це цілий процес, я кажу, довжиною у 792 роки. Чому така цифра 792 роки? Може, ми пізніше теж поговоримо, розглянемо цю дату, але поки що нас цікавить тільки оця тріада. І це означає, що якщо взяти оцей момент народження України, значить в Україні є якесь майбутнє, є якась місія, є якась доля, але є і те, що їй передувало цьому майбутньому. Тобто те, що готувалося це народження. Так само, як людина, яка приходить в цей світ, допоки вона не прийшла, людиною опікуються духовні істоти, духовний світ і її вище я, яке готує це народження. Коли ж людина народилася, це вже підхоплюють цю ідею в соціум, батьки і продовжують цей рух. Отже, якщо ми від цієї точки перелому поставимо найважливішу або найпекучішу сьогодні дату, яка є вже в нашій історії, дату початку війни, тоді виходить, що від останнього року цієї тріади, 1991 до 2022, ми маємо 31 рік. Якщо ми говоримо про коромисло, про подібність, тоді тут, з цього боку, теж мало би бути щось. І коли ми тут проводимо 31 рік, то тут ми одержуємо 1168 рік. В цей рік щось знаменного в історії майбутньої України або тодішньої Київської Русі не відбулося. Але от роком пізніше, у 1169 році, сталася надзвичайно знаменна подія, а саме князь Андрій Боголюбський З коаліцією, яка складалася з 11 удільних князів, верніше, навіть не сам князь Андрій Боголюбський, а його син, який цим керував походом, вони захопили Київ, зруйнували Київ і влаштували в Києві страшну різню, ну, звірство. Тобто вони просто, як орди пізніше Батия, вони себе так повели. Розграбували Київ, вирізали, тобто це було страшне спустошення Києва. І це дуже сильно перегукується з тим, що відбулося у 2022 році, коли теж з північного боку, з боку Росії, відбувся напад на Україну, і це, як би сказати, ніби мала би бути подібність. Питання, чому воно не зійшлося, якщо світ керований, чому не зійшлося до одного року? Чому не зійшлося, ми про це поговоримо трошки пізніше, а зараз давайте ми зупинимося на даті 1169 році і те, які передумови були для того, щоб Андрій Боголюбський здійснив цей похід на Київ. Можна сказати, що до того часу між князями Київської Русі, які були, по суті, всі наслідниками Володимира Мономаха, дітьми Володимира Мономаха, внуками, тобто, ну, його продовжувачами його роду. Між ними точилася досить затята боротьба за київський престіл. Хто посідав київський престіл, той вважався головним князем Київської Русі. І сидіти на київському престолі було дуже престижно і за це дуже боролися. Ну, наприклад, можна сказати, що батько Андрія Боголюбського Юрій Долгорукий, який, як відомо, заснував Москву, він тричі захоплював київський престіл, і він дуже великі вів тяжкі війни за те, щоб там бути, ну, в Києві. Ну, закінчилося це тим, що його в кінці кінців в Києві отруїли, і там його і поховали. І якщо до того часу, до цього року, головна ідея всіх війн в Київській Русі було захоплення князем Київського престолу, то Андрій Боголюбський, так би сказати, фундаментально змінив тактику цієї війни. Він сказав, що мені не потрібний Київ. Я хочу зробити свій Київ, тобто перенести центр ваги, політичної ваги з Києва у свою столицю.
І для цього він перед тим, раніше, у 1155 році, з Вишгорода, де він був удільним князем, таємно вивіз ікону Вишгородської Божої Матері, яка тепер є самою шанованою іконою Росії, яка називається Володимирська ікона, і виїхав в Росію, виїхав в Суздальське, Володимиро-Суздальське князівство. Хоч тоді воно ще навіть не дуже було Володимир-Суздальське, центром був Суздаль, а Володимир, Андрій Боголюбський спеціально розвивав це місто Володимир, там для цієї ікони побудував храм такий самий, як в Києві, і багато чого побудував таке, як в Києві, для того, щоб там бути авторитарним князем. Вся проблема в тому, що в Київській Русі була дуже сильні вічові традиції. І всі князі мусили спиратися на думку вічі і на думку бояр. І це дуже не подобалося Андрію Боголюбському. Він хотів бути безроздільно мати владу. І оскільки в Суздалі йому це було тяжко зробити, бо там теж були вічові традиції, тоді він для цього почав розвивати місто Володимир, де він вирішив, як би сказати, вкорінитися як авторитарний князь. І з цією метою він вивіз і ікону, і з цією метою він вирішив зруйнувати Київ, щоб применшити значення Києва і підняти значення своєї нової столиці Володимира. І тому можна сказати, що війна, ота, що почалася, що сталася у 1169 році, це була війна з позиції Андрія Боголюбського, яку можна назвати «Геть від Києва». Тобто, щоб відірватися від тодішньої митрополії. І якщо ми тепер дивимося на це як на дзеркало, то подібну дзеркальну відповідність ми маємо тут. Про що йде сьогоднішня війна? Про те, щоб відірватися від митрополії Московської, щоб одержати незалежність, але тепер уже вона, можна сказати, її можна тепер назвати «Геть від Москви». Тобто це дуже велика подібність, яка сталася. І тільки після того, коли було здійснено оцей розрив єдиної до того часу все ж таки Київської держави, розрив на північні землі, де воцарився, можна сказати, Андрій Боголюбський, тільки після того сталося воз'єднання Галицько-Волинського князівства через 30 років. От бачите, тут через 30 років виходить.
Галицько-Волинського князівства як противаги тому, що відбулося на півночі. Тобто спочатку відбувся розрив північних земель під орудою Андрія Боголюбського, і тільки потім у 1199 році князь Роман Всеславович об'єднав Галич і Волинь для того, щоб почати новий рух, цивілізаційний новий рух, який потім перетворився у 1991 році, стався як народження України. Далі постає питання. Якщо, умовно кажучи, в минулому оця війна Андрія Боголюбського з Києвом відбулася 1169 року, тобто 30 років перед датою 1199, то по закону симетрії і тут мало би бути 30 років. Тобто війна, яка почалася у 2022 році, мала би початися у 2021 році, якщо світ керований. Але вона почалася у 2022 році. Питання чому? Що тут заховано? Яка ідея захована в цьому? Ну, треба сказати, що згадати, що війну, яку розпочав президент Росії Путін, її суть полягала в тому, головна її ідея в тому, що Путін, відколи він є як політичний лідер, він постійно говорив, що найбільша катастрофа ХХ століття – це розпад Радянського Союзу, тобто 1991 рік, коли розвалився Радянський Союз. І його ідею фікс було назад це все зібрати. Тобто він завжди виступав як такий собіратель оцього союзного добра, яке розійшлося по своїх домівках. І він з цим ходив, думав, носився, і він з цим діяв. І діє зараз під цією ідеєю, під цим бажанням це все зібрати знову разом, насильницьким шляхом. І тому для цього, щоб це зібрати, ще одно, що ми знаємо, що Путін небайдужий до всіх окультних речей. І тому він не просто так підходить до окультних, усяких окультних справ. І Для того, щоб зібрати ці землі, він прекрасно розуміє, що є закономірний, планомірний хід історії, визначений якимись, умовно кажемо, вищими силами. І він захотів цей хід історії порушити. Зрозуміло, що це дуже зухвала дія, але, очевидно, він вважав, і не тільки він, а ті люди, які йому про це говорили, вважали, що це можна зробити, що можна хід історії повернути взад, по-російськи вспять. Можна це все поміняти. І тепер ми мусимо зупинитися трошки на цифрі 30. Що це таке 30 в світовій історії? Що це таке цикл у 30 років? Цикл у 30 років, от навіть знаємо в Біблії, що Христос почав свою діяльність в 30-річному віці. В 30 років його охрестили на ріці Йордан, відбулося сходження на нього духу, і він почав свою місію на землі, іменно як Боголюдина. 30 років – це є цикл Сатурна. Сатурн дуже сильно, це можна сказати, це планета часу. Це планета, яка завершує весь космічний цикл, тобто 30-річні ритми. Є інші, звичайно, планети, там Уран, Нептун, Плутон, але ми зараз це не беремо до уваги, тому що це зовсім інші планети, про яких треба говорити окремо. Тобто це планети, які навіть обертаються в другий бік. Тобто це не про тих сім планет, які творять еволюцію і астрологію довкола цієї еволюції. Отже, 30-річний ритм Сатурна полягає в тому, що після кожних 30 років відбувається своєрідне завершення, відбувається своєрідна точка завмирання, тобто закінчується один ритм і має починатися другий ритм. І тоді оця мертва точка, коли можна щось змінити. Тобто своєрідна точка біфуркації, коли з'являються сили поміняти щось, поміняти кардинально. І от саме тому 30 років вибрано, що завершується цикл Сатурна, але як він завершується? Якщо ми намалюємо коло годинникове і отут стрілочку, то ця стрілочка буде бігати 30 разів по колу, і вона, коли вона прибіжить у це місце через 30 років, то буде дата 24.08.
2021 року. Тобто це один до одного дата української незалежності, тобто 24.08.2021 року, якщо 30 років відміряти. Але якщо ще трошки на півроку просунеться далі, на 6 місяців, от сюди стрілочка повернеться, то виникне дата 24.02.2022 року. Тобто це, якщо би тут почалася війна, це просто було би згідно з ходом історії. Якщо тут починається війна, це зовсім протилежний бік повернута стрілка. Це для того, щоб переломити хід історії, щоб її пустити в іншу сторону, в протилежний бік. Ще більшою ознакою того, що Путін до цього, до дати початку війни підходив з великим окультним розумінням або розрахунком, є справжня дата початку війни. Ми всі сприймаємо, що дата початку війни 24.02.2022 року. Але насправді за 2 дні до того, 22.02.2022 року, відбулося в Москві засідання Ради Федерації, де президенту Росії був даний дозвіл на цій Раді Федерації вводити війська в чужі країни. Тобто, можна сказати, дата війни почалася отут. І що ми бачимо? І ми бачимо, що якщо ми отут проведемо розділення, що ліва сторона відповідає правій, так само, як отут, коли ми говоримо про дату 1991 рік. Тобто теж дзеркальне відображення. Але про те, щоб зрозуміти, що це означає дзеркальне відображення, нам треба далі познайомитися з окультною сутністю цифр, чисел, з сакральним змістом чисел. Про що ми поговоримо наступного разу.